Вітаю всіх присутніх! І сьогодні ми поговоримо про вибуховий метал – натрій. А поки ми не почали, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і писати коментарі. А ще в опису є посилання на донат, якщо хочете мене підтримати. Сполуки натрію відомі і використовуються з давних давен, наприклад, сода або поташ, яке в суміші з олією служило миючим засобом. Сода зустрічається у природі у водах натронних озер у Єгипті. Природну соду стародавні єгиптяни використовували для бальзамування, відбілювання полотна, при варінні їжі, виготовленні фарб та глазурів. А металевий натрій вперше було отримано англійським хіміком Хемфрі Деві електролізом розплаву гідроксиду натрію. Деві повідомив про це дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сьомого року у Бейкерівській лекції. Кларк натрію в земній корі становить двадцять п'ять кілограмів на тонну, вміст у морській воді у вигляді сполук десять з половиною грам на літр. Атоми металевого натрію входять як домішка, що забарвлює кам'яну сіль у синій колір. Це забарвлення сіль набуває під дією радіації. За періодичною таблицею хімічних елементів натрій знаходиться у першій групі третього періоду під номером одинадцять, його округлена атомна маса двадцять три. Натрій за звичайних умов сріблясто-білий метал, пластичний, навіть м'який, легко ріжеться ножем, свіжий зріз натрію блищить. Електропровідність і теплопровідність натрію досить високі, густина дорівнює нуль цілих дев'яносто шість сотих грамів на сантиметр кубічний, температура плавління дев'яносто сім градусів по Цельсію, а температура кипіння вісімсот вісімдесят три цілих градусів по Цельсію. Натрій – лужний метал, на повітрі легко окиснюється до оксиду натрію. Для захисту від кисню металевий натрій зберігають під шаром гасу або мінеральної олії. При горінні натрію на повітрі або в кисні утворюється пероксид натрію. Крім того, існує ще озонид натрію. З водою натрій реагує дуже бурхливо. Поміщений у воду шматочок натрію спливає, через тепло, що виділяється, плавиться, перетворюючись на білу кульку, яка швидко рухається в різних напрямах по поверхні води. Реакція йде з виділенням водню, який може спалахнути. А якщо кинути шматочок побільше, натрій може здетонувати. Натрій взаємодіє з окиснювачами, наприклад, з шістдесятипроцентним розчином перекису водню, при контакті натрію з перекисем він одразу детонує.
Як і всі лужні метали, натрій є сильним відновником і енергійно взаємодіє з багатьма неметалами, за винятком азоту, йоду та вуглецю, наприклад, реакція з хлором. З розведеними кислотами натрій взаємодіє як звичайний метал, наприклад, з соляною кислотою. При взаємодії натрію концентрованими окиснюючими кислотами виділяються продукти відновлення, наприклад, реакція з азотною та сірчаною кислотою. Натрій розчиняється в рідкому аміаку. Натрій також реагує зі спиртами, фенолами та карбоновими кислотами з утворенням солей. Першим промисловим способом одержання натрію була реакція відновлення карбонату натрію вугіллям при нагріванні тісної суміші цих речовин у залізній ємності до тисячі градусів по Цельсію. Замість вугілля можуть бути використані карбід кальцію, алюміній, кремній, феросилій або силікоалюміній. З появою електроенергетики більш практичним став інший спосіб одержання натрію – електроліз розплаву їдкого натрію або натрію хлориду. В даний час електроліз є основним способом отримання натрію. Натрій також можна одержати цирконейтермічним методом або термічним розкладанням натрію азиду.
Металевий натрій широко використовується як сильний відновник у препаративній хімії та промисловості, у тому числі й у металургії. Використовується для осушення органічних розчинників, наприклад, ефіру. Натрій використовується у виробництві енергоємних натрій-сірчаних акумуляторів. Його також застосовують у випускних клапанах двигунів вантажівок як рідке тепловиведення. У сплаві з калієм, а також рубідієм та цезієм використовується як високоефективний теплоносій. Натрій застосовується як рідкометалевий теплоносій у деяких ядерних реакторах на швидких нейтронах. Натрій також використовується в газорозрядних лампах високого та низького тиску. Металевий натрій застосовується у якісному аналізі органічної речовини. Сплав натрію та досліджуваної речовини нейтралізують етанолом, додають кілька мілілітрів дистильованої води та ділять на три частини. Проба спрямована на визначення азоту, сірки та галогенів. У промисловості активно використовують такі сполуки натрію: хлорид натрію – найдавніше застосування смаковий консервуючий засіб. Азид натрію застосовується як азотуючий засіб у металургії та при отриманні азиду свинцю. Ціанід натрію застосовується при гідрометалургійному способі вилуговування золота з гірських порід, а також при нітроцементації сталі та в гальванотехніці. Хлорат натрію застосовується для знищення небажаної рослинності на залізничному полотні. Бромід натрію широко застосовується в медицині. Натрій належить до макроелементів та входить до складу всіх живих організмів. У вищих організмах натрій перебуває здебільшого міжклітинної рідини. Спільно з калієм натрій виконує такі функції: створення умов виникнення мембранного потенціалу та м'язових скорочень, підтримка осмотичної концентрації крові, підтримку кислотно-лужного балансу, нормалізація водяного балансу, забезпечення мембранного транспорту, активація багатьох ензимів. Для дорослих, за даними Американської асоціації серцевих захворювань, мінімальна необхідна доза натрію становить менше п'ятисот міліграмів, рекомендовано до тисячі п'ятисот міліграмів на день. У вигляді кухонної солі в три четвертої чайної ложки міститься тисяча сімсот двадцять п'ять міліграмів натрію. Натрій міститься практично у всіх продуктах у різній кількості, хоча більшу його частину організм отримує з кухонної солі, у тому числі у складі консервів, напівфабрикатів, соусів, ковбасних виробів тощо. Як джерело натрію служать також такі харчові добавки, як глутамат натрію, харчова сода, нітрит натрію, сахаринат натрію та бензоат натрію. Засвоєння в основному відбувається у шлунку та тонкій кишці. Вітамін Д покращує засвоєння натрію, проте надмірно солена їжа та їжа багата на білки перешкоджають нормальному всмоктуванню.
Дефіцит натрію у людини, що харчується збалансованою їжею, не зустрічається, проте деякі проблеми можуть виникнути при голодуванні. Симптомами нестачі натрію є втрата ваги, блювання, утворення газів у шлунково-кишковому тракті та порушення засвоєння амінокислот та моносахаридів. Тривалий недолік викликає м'язові судоми та невралгію. Надлишок натрію викликає набряк ніг та обличчя, підвищене виділення калію з сечею, у деяких людей спостерігається підвищений кров'яний тиск та скупчення рідини. Максимальна кількість солі, яка може бути перероблена нирками, становить приблизно від двадцяти до тридцяти грамів. Більша кількість вже небезпечна для життя. Чистий металевий натрій є вогненебезпечним, на повітрі схильний до самозаймання, особливо небезпечний контакт з водою та вологими поверхнями, так як натрій дуже активно реагує з водою, часто з вибухом, утворюючи їдку лугу. Запалення та навіть вибух металевого натрію при зіткненні з водою та багатьма органічними сполуками може спричинити серйозні травми та опіки. Спроба взяти шматочок металевого натрію голими руками через вологість шкіри може привести до його запалення і іноді вибуху. Через це на шкірі відбувається утворення найважчих опіків натрієм і лугом, що утворюється. Горіння натрію створює аерозоль оксиду, пероксиду і гідроксиду натрія, що має роз'їдаючу дію. Деякі реакції натрію протікають дуже бурхливо, наприклад, із сіркою, бромом та перекисем водню. Отже, натрій – легкий та м'який метал, а ще дуже активний. Він реагує з багатьма речовинами, і через це він дуже небезпечний та нестабільний, тому при роботі з ним треба бути дуже уважним. Однак без нього ми би не змогли існувати, він є важливим макроелементом. Також він широко використовується у промисловості, і без нього уявити наше сучасне життя просто неможливо. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, тисни лайк, підписуйся та пиши коментарі. До речі, у опису є посилання на донат. До зустрічі!